Я радий вас бачити всіх в Лисецькій громаді. І саме хочу подякувати Юрію Стефанчуку, Асоціації міст, за те, що зорганізували такий захід в Лисецьку громаду. Громада наша молода, вона створена в останній 2020 році. Громада всюди активна. У нас розширена інфраструктура, дві великі школи, два садочка працюють, питання освітянських, якби таких у нас немає проблем. Працюють комунальні служби свої, які унікальні, як на мене. Я рахую, що наш досвід багато чому і переймали до нас, приїжджали багато семінарів, приїжджали голови з цілої України, адже ми самі займаємося і екологічними питаннями прибирання сміття, благоустроями і заготівлею сировини для комунальної сфери. Маємо свою техніку, маємо своє обладнання, маємо свою місцеву пожежну охорону. Ми накриваємо біля 22 тисяч населення. Ми не кажемо, що це наша громада, не наша. І виїжджаємо на Загвіздя, на Івано-Франківські села. У нас є екстрена медична допомога теж саме на території громади, яка працює універсально. У нас лікарня районна, бувша лікарня. Ми відкрили ідеальне паліативне відділення, відкрили реабілітаційне відділення. Відгуки хороші, лікуються і військові, і цивільні. Лікарня взагалі-то, якщо колись лікувала 45 чоловік, 47, то сьогодні більше 200 людей є у лікарні щоденно. Лікарня затребувана. Я радію те, що нам вдалося її порятувати і втримати в спроможній мережі.
І впродовж цього року ми відвідали декілька громад. Але сьогодні, перед прийняттям державного бюджету, ми не випадково в цій громаді з двох причин. Перша причина, що ця громада одна із громад області, яка втратила велику частину свого бюджету завдяки тому, що було вилучено військове ПДФО. Бюджет у 2 і 3 рази менший, чим був минулого року. Тобто ми розуміємо, що близько 100 мільйонів і сьогодні близько 30 мільйонів – це великий розрив в частині потенціалу розвитку, в першу чергу, освітньої та медичної галузі. Але і друга причина, чому ми тут, це віддати належне керівництву громади і всім його працівникам, що утримали інституційність цієї громади впродовж цього року. І говорячи про перспективи, то перспективи в першу чергу є надія на міжнародних партнерів і різні проекти, в які громада приймає участь і успішно має в цьому досвід. Щодо інституційності, то зрозуміло, що громада сформувала ті структури, які сьогодні надають послуги ще громадам, які живуть поряд.
В першу чергу, окрім того, що говорив голова, найважливіше – це є медична галузь. Зберегти районний рівень лікарні в громаді, яка не була районним центром, сформувати медичні послуги, перепрофілювати в реабілітаційний напрямок – це велика заслуга великої команди людей і велика вдячність, що в той час в громаді були кошти саме на цей напрямок. І сьогодні результат – це збільшення в десятки разів людей, які потребують цієї допомоги.
Надаються реабілітаційні послуги пацієнтам неврологічного профілю, травматологічного профілю. Багато зараз поступає у нас військовослужбовців. Порівняно з минулим роком 58 так приблизно, цього року зросла за 9 місяців 150 пацієнтів. Загальна кількість цивільних пацієнтів 300 осіб. Наше відділення взагалі потребує розширення у зв'язку з збільшенням кількості пацієнтів, особливо військовослужбовців, для надання повноцінних послуг реабілітації.
27 травня у мене поранення, туди-сюди. Ну, тут я знаходжусь місяць вже в Лисиці.
Що до цього було?
До цього було на Матейці, я знаходився в Івано-Франківську, до цього в госпіталі СБУ в Києві лежав. От. Ну і один день в Харкові.
Як вам вже з протезом навчилися?
Ну, да, можу показати.
Враження в мене найкраще і ставлення просто настільки людське, і фаховий підхід, і розрада, і порада, і рекомендації, і, я кажу, вже повторююся, максимальне заняття. Я дуже-дуже щиро вдячна.
Зробити так, щоб вони тверезо дивилися на своє життя і вже допомогти йти тим шляхом. Зараз в шелтері перебуває 11 людей, це 5 жінок, 6 дітей, і якраз пополам приблизно і розділено, як постраждалі від домашнього насильства, так і внутрішнє переміщення особи. Принцип роботи шелтера він в тому, щоб тут можна було би безкоштовно жити. Кожному клієнту виділяється набір харчовий, гігієнічний, їм даються контакти для комунікації з тими організаціями, які можуть бути корисними. Складається індивідуальний план роботи, складається акт потреб для того, щоб люди справді вони так не відчували, що вони ніби до санаторію приїхали, де просто можна жити без планів на майбутнє, а щоб вони що старалися в своєму житті змінювати. Бо реабілітація, вона саме і складається із конструктивних змін.
Я сама з Луганської області, Славяно-Сербського району, селище Сентянівка.
Як ви потрапили сюди?
Мені допомогли волонтери. Я благодарна этому шелтеру, где я нахожусь.
Директору Николаю, я не знаю отчество его, кажу сразу вам всем. Я благодарна девчатам, которые мені допомагають, социальные сотрудники. И благодарна за те, что вы приезжаете. И волонтерам благодарна за те, что они за нас все переживают.
Вже більше як 2,5 роки ми працюємо, лікуючи захисників та захисниць України. Це ортопедо-травматологічний стаціонар з операційною, з таким післяопераційним відновленням і реабілітацією. Станом на зараз у нас є 18 пацієнтів. Ми останніх місяців 4 ми постійно працюємо в такому перевантаженні. У нас є 14 ліжок стаціонару, але настільки великий, як черга і така кількість звернень до нас і від командирів військових частин, і від самих бійців, і часто від франківських лікарень, і шпиталю військового, що ми не маємо сили відмовити, і ми беремо навіть більше пацієнтів, ніж ми, в принципі, ми передбачені для такої кількості. Всього від початку повномасштабної війни, коли від початку нашої роботи, ми вже близько 510 військових проліковані. В середньому це є 3 тижні часу знаходяться тут люди. Ми є ортопедо-травматологічного профілю лікарня. Це є травми костей, суглобів, опорно-рухового апарату і хребта.
У нас є повний цикл оказання допомоги хворим. Тобто зараз в більшості лікарень, якщо прооперували пацієнта, то немає можливості в інших лікарнях дати повноцінну таку реабілітацію. Тобто ЛФК, масаж і таке решта заходів. А у нас є повний цикл, у нас дуже потужна команда реабілітологів, масажистів, ерготерапевтів.
Із 22 по 24 травень я проходив службу командиром мінометного розчоту і отримав травму. Поставили мені протез лівого кульшового суглобу, і вже в травні мене списали. І мені посоветували сюди приїхати на реабілітацію, як це дуже хороший реабілітаційний центр, і взяв собі до уваги і приїхав, і не пожалів.
Десь близько 30 мобілізованих було нашої компанії. Отже, компанії є два засновники, які почали свою роботу у 2009 році і вже 15 років успішно розвиваємося, щороку відкриваємо нові проекти, збільшуємо штат працівників, таким чином і збільшуємо сплату податків в регіоні. Ми є найбільшим платником в ОТГ, так само найбільшим роботодавцем в ОТГ. Налічуємо більше 100 моделей диванів, ліжок, матраців, стільців. Так само вже рік тому почали розвиток корпусних меблів, меблів з дерева, з масиву. Ми представлені в всіх регіонах України, маємо близько 70 роздрібних магазинів через дилерську мережу.
Ми почали експорт в 2021 році в грудні місяці, тобто невеличка партія, один диван поїхав в Румунію. На даний момент ми вже експортували в Румунію, Німеччину, Іспанію, Чехію і Польщу. Ми навіть робимо готелі і ресторани за кордоном, в Європі. Ставку робимо зараз на розвиток США і напрямок Велика Британія.